Всім привіт! На одному з попередніх відео я показував даний причіп, де я міняв дно. Цей причіп у мене 11 років. Ось я замінив дно, пофарбував. Ну, боки залишилися рідні, яким вже, до речі, 11 років. Оцініть, який зараз має вигляд причіп. Прокоментуйте, чи купили ви такого прицепа собі до мотоблока. Такий я похожий робив. Як тільки почалася клята війна, вирішив трішки зайняти руки та голову, то робив майже такі самі прицепи. Отакий він має вигляд. Значить, я пофарбував його повністю. Ну, видно, трошки в пилюці вже от сидіння. Сидіння, до речі, тільки що обшив новою тканиною. Ну, якесь таке, не знаю, брали на криші, як був на будівництві, його використовували для покрівлі багатоповерхівок, не знаю. Повинно служити. Так що ось такий вигляд, пофарбований. Оці штучки, може хто буде питати, для чого сюди ставиться бутилка з будь-чим. Так само з цієї сторони є. Можна поставити бутилочку із водичкою, із дозаправкою. Да, до мотоблока ще руки не дійшли. Все по порядку. Трактор там теж ще ремонт. Ну, це буде в одному із відео. Тому, щоб не стояло і можна було працювати, щоб не стояв мотоблок, вирішив спочатку закінчити роботу з прицепом, а тоді перейдемо до самого мотоблока. Мотоблока тут треба розібрати і гарненько його пофарбувати. Так що ось такий получився результат. Прокоментуйте, чи купили б ви такого прицепа до мотоблока, чи ні. І взагалі, чи вартий такий прицеп уваги. До речі, коли я робив прицепи, я їх штуки 5, здається, зробив, то в мене були дані оці крила з будки ГАЗ-53, вони блистіли, вони були не фарбовані, брозовики так само. Ну, вже на моєму, правда, резина стоїть така хужіша, я ставлю кращі. І метал, тут метал, як він складався, метал не був профарбований з двох сторін. А я перш фарбував, навпаки, я перш ґрунтував, тоді фарбував. Так що напишіть по даним відео, чи купили б такого прицепа і чи взагалі гарна робота вийшла.
Далі буде у нас перевтілення, трошки мотоблоком займемося. Так що ставте вподобайку, кому сподобалось, коментуйте обов'язково. Ну і підписуйтесь, кого цікавлять сільські будні, та й не тільки.